Знати.
Вибачте, просто в мене телефон сам по собі просто взяв кнопку, нажав і все.
Соломія! Я добув тільки два дерева. Знаєш, скільки у мене за дерево того?
А.
Стак! І 26. Кожному по стаку. Все. І що буде?
Та мені такого не потрібно, мені простого потрібно. Ти взагалі наш деревальщик чи як там?
Ну і що буде? Та! Я! Як ти?
А мені треба хату достроїти, другий поверх і кришу ще й зробити.
А я буду доробляти. Ось, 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 я буду багато чого робити.
Опа, опа, шахта. Це не шахта, якщо що, я говорю про отам от, там вроді би шахта.
А залізо добути.
Мені залізо, да, треба. Уголь! Уголь. Уголь. Блін, в мене ж місця нема. Точно, який уголь?
Кожному по стаку.
О, залізо. Зараз добуду. Піу! Ай! То тут ще й портал. В шахті портал в ад. Ми вже за це виживання.
Я сокиру зламав!
<laughs>
Рукою видобула.
Ми вже за ці виживання два портали зайшли.
І все! Ми за 4 дні добули стільки дерева, що нам його на все виживання хватить.
Ну, не на все. На все це коли 10 шалкерів. Може хватити, може. Ну, це не точно. Називається тупик в виде. Да уж. В виде порталу в ад. Так, залізо таке.
Скільки я того добув?
Кремінь на оце. Я одяг на себе можу надіти оцей.
Май за стак! Лише тільки 5 блоків добути такого дерева.
Добуваємо це. Кстати, і що дає шлем, цікаво? Тут один дерев'яний шлем був.
Три.
Захист 5 і підводник.
Три.
Підводник, я можу плавати спокійно під водою.
Два.
Не розумію, чи точно це, чи ні.
Один.
Тупик в виде такого. Ну ладно. Да уж, треш.
Нуль. Стак, два стака. І це я сам всім добуду.
А я вообще кокнутись хочу, но я не. Опа! Шахта! А ну-ка тут іде глубше, глубше, глубше. Глубше, глубше. А! Глубше йде велика шахта. Ну, алмази в мене є.
Я добуду таких 10 пастків.
До мене, напевно, додому не прийду, я шахту зайшла.
Знов. Блін, ні, я маю вертатись додому. У мене нема кирки залізної. Або
Сергій, гриб пройшов сквозь дерево.
Гриб.
Нафіга ти високий?
Ну все, я просто до тебе телепортуюсь. Я в шахті заблудилась. О. Тепер кокни мене. Я сказала кокни.
Та я не знати. Да.
О, давай.
Вона сука!
Руками. Точно, треба ж. А, ні, це треба нормально делать. Ну давай, ну скільки? Давай я тебе уб'ю туди.
Тебе палкою вбиваю.
Я тебе уб'ю, я тебя уб'ю, я тебя уб'ю, я тебя уб'ю.
Але та у тебе лопата.
Ну, я тебе маю вбити туди. Щоб я до тебе телепортувалася і все.
Ні. Та ні, та тоді я... Стоп. Бакайкою б'ю.
Давай. А, ой, точно, це ж броня мені мішає. Стой! Та стій, ти мені броню хіба ламаєш.
А воно швидко ламається.
От нащо ти мені броню ламаєш?
Вона ж ти її оділа.
А нащо ти не сказав мені, що в мене вона. Моє м'ясо. Віддай м'ясо. Давай я тобі дам кирку мою. На. Вона хоч камінь.
Дай мені хоч сокиру.
У мене нема самої.
Добре. На тобі твоє м'ясо.
Гравця Соломія Андобов Голем 120.
Ага. Я його тут закопаю.
Угу, закопаєш.
Покойся з миром.
Так. Так, ідемо сюди.
Себе.
Так, ідемо сюди. О, опа, опа, опа.
Себе нашел.
Опа, додому, додому.
И хорошие гости.
Так, іду шукати овечку чек. Іду очищувати інвентар чек. Капельку очистила. І може йти по овечку. А-а-а.
Чпек, так?
Чпек, да.
Чек.
Чек, чек.
Чпек чи чек?
Який чек? Який чек? Я не ходила в магазин по чек. А ви бачили такий тренд, я не знаю, чи хтось бачив, що якась людина хотіла купити собі паличку, якою перегороджається чи твої предмети, чи не твої. І в нікого не вийшло. А якщо сказати продавцю, чи можна купити мені цю паличку, покласти на то, і якщо вона її реально продасть, то попробуйте це зробити.
Ну все, я знов заблудилась.
Симі?
Що?
Готово.
Готово що?
Твій грав.
Дем'ян.
Не, я тут приготував, во дивись.
Ладно, ви були на каналі Соломійка Вероніка.
Вот дивись.
Всім па-па-па-па.